На мітингу зі сльозами на очах присутній 85-річний житель Маріуполя Євген Гути. 35 років він пропрацював на Азовсталі, яку російські загарбники знищили. У Кропивницькому зі старшою дочкою Наталею вже 4 місяці. Пан Євген проти псевдореферендуму, який влаштували окупанти в його місті.
Мариуполь был Украиной, и он и останется. Так что это все Филькина грамота. И не нужно даже и не об этом и говорить. Есть такие люди, которые они не знают, где они живут. А если им тошно тут, то надо вон, пусть езжает Ростов рядом. Пусть они туда едут.
Дочка пана Євгена Наталя Паніва має родичів у Маріуполі. Вони інколи спілкуються, ділиться фактами про життя в окупованому Маріуполі.
Ситуация какая? Она там была и говорит, буквально 2 дня прошло, она говорит: «Заберите меня обратно». Это, конечно, ситуация, когда она идет по улице и нам съемку делает. Каждый дом почти разрушен, каждый дом сгорел, горевший. Люди, говорит, людей на улицах практически нет. Мы верим в нашу армию, верим в наши ЗСУ, в наших партнеров международных. Мы хотим очень вернуться домой.
Керівниця центру «Я Маріуполь» у Кропивницькому Олена Швидка каже, що у місті нині живе 1500 маріупольців, в Кіровоградській області – 1000. На її думку, вони мають об'єднатись проти спільного ворога, який нищить міста та націю.
Сьогодні ми зібрались в цей важливий для нас день, день народження нашого міста Маріуполь. Але російські окупанти позбавили нас цієї радісної події та можливості жити у мирі та злагоді. Ми проти доєднання нашої території до так званої Росії. Ми проти референдуму у Маріуполі, тому що Маріуполь – це українське місто, так буде завжди. Агресія Росії спричинила в Маріуполі одну з найбільших гуманітарних катастроф. Тому ми будемо боротися і перемагати.
Ще один учасник акції – житель Маріуполя Олександр. Чоловік загорнувся в український прапор, бо, каже, інакше не може, адже дуже любить свою країну.
Ми з Маріуполя і прийшли на підтримку нашого міста, тому що Маріуполь був і буде тільки український. Треба доносити людям думку ту, що в Маріуполі не сепаратисти, не колаборанти, і ті, що виїхали, і багато тих, що залишилось. Багато тих, що залишилось, вони стали Заручниками цієї ситуації, не маючи змоги виїхати з міста. Тому вони зараз там. І ми таким чином питаємось надати їм якусь підтримку, якщо вони це бачать, що вони не покинуті, вони не забуті.
Нагадаємо, на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей 23 вересня розпочались псевдореферендуми про приєднання до Російської Федерації. Окупаційна влада пропонує українцям голосувати вдома, на вулиці, а також на стихійних виборчих дільницях. Однак люди проти цього і акцією у Кропивницькому доводять це. Олексій Меркулов, Анна Немоч, Донеччина TV.